Усім привіт! З вами Віка, і сьогодні буде огляд на німецькі заморожені тортики. Це щось дуже нове для мене, не знаю, я не пробувала, бо це якось дивно виглядає. Ну як, на вигляд це вау, але як буде на смак, це мені невідомо. Тому, якщо ти ще не підписаний на мій канал, то підпишись, а ми починаємо. Взагалі в Німеччині дуже багато саме таких тортиків, не таких звичайних, як ми пішли в магазин і купили, але ці тортики треба, звичайно ж, розморажувати перед тим, як їх їсти. По можливості навіть один день, щоб вони були смачніші. Бо один раз я купляла щось таке, але воно було не смачне, бо воно було дуже заморожене. Треба все одно попередньо його розморажувати. Тому воно в мене стояло один день, і я готова вам показати, що це взагалі таке. Більше є таких тортиків маленьких, але я взяла ось такий великий сет і хочу спробувати всі тортики, які тут є. Якщо ви хочете другу частину з маленькими тортиками, то просто напишіть мені в коментарях, і я зніму другу частину про ще більше тортиків, які тут є. В цьому сеті 11 їх, і зараз я буду відкривати і пробувати по черзі, які тут є. Але на вибір тут дуже багато якихось бісквітних, кремових. Ну зараз спробую, я вже просто не можу дочекатися, щоб це скуштувати. Їм, звісно, трошечки погано стало при транспортировці, але я сподіваюся, що це на смак ніяк не впливає, тому зараз буду куштувати по черзі якийсь один із них. Перший тортик ось такий, схожий на рулетик з начинкою, там тільки заварний крем і все. Цей рулетик дуже схожий, який я їла в Україні. Він з кислинкою, відчувається ще якийсь лимон. Я б сказала, десь на 5 з 10. Мені такий не дуже подобається, тому переходимо до іншого. А, є іще з якоюсь полуничною начинкою. Зараз буду пробувати ось такий. До речі, з полуничною начинкою мені сподобалося найбільше. Комусь хочеться не дуже солодкого. Не приторне, до речі, це просто плюс. Це солодше, аніж попереднє. Тому за це я ставлю 7 з 10. Оцей мені сподобався найбільше. Наступний тортик ось такий, також з прослойкою якоюсь полуничною. Можливо, там якесь желе або просто варення. Я не знаю, треба подивитися всередині. А прикольно те, що тут ось така от є посипочка з білого шоколаду. І тут просто всі тортики бісквітні, хоча не всі. Зараз буду куштувати.
Цей тортик набагато солодший, аніж попередні бісквітні рулетик. Відчувається полунична начинка, якесь навіть не начинка, якесь варення, можливо. Але що воно прям дуже-дуже смачно, але непогано. Тому ставлю десь 6 з 10, ну, щось в цьому тортикі не вистачає. Наступних два ось таких тортиків з мандарином і з шоколадом, і щось там всередині ще є. Ну, на вигляд непогано, але як буде на смак, ніхто не знає. Одразу не подобається, бо це суфле, а я взагалі не люблю суфле, тому шоколадне — це мінус, це 0 з 10. Мені не подобається. Пробую з мандарином. Але якщо це також суфле, то ні, мені таке не сподобається. Мандарином, до речі, трошечки краще за рахунок цієї кислинки і з оцим кремом це смакує. За це я ставлю 3 з 10, але за суфле ні. Воно мені взагалі не сподобалося. Вигляд цей тортик мені подобається найбільше, бо він дуже цікавий, з прослойкою вишні, якогось білого крему і зверху ось шоколад. Ну, я сподіваюся, це буде смачніше, аніж попередні. Цей торт неймовірно смачний, неприторний, мені подобається, ставлю за нього 10 з 10, оце просто мій фаворит буде. Це неймовірно смачно, тому спробуйте цей тортик. А щоб замість всіх цих тортів спробувати наші тортики, там київські, до речі, хоча тут є київські, то може зробити на нього огляд і подивитися, який тут взагалі, але на смак, до речі, нічим не гірший, аніж в Україні. Наступний тортик в якійсь взагалі просто всьому білому, в білому шоколаді з білим бісквітом і з білою начинкою, і зверху якийсь також крем. За солодкі мені взагалі не подобається, і якийсь ще присмак горішків, які мені також не подобаються, чесно. Це просто жахливо, 0 з 10, дуже солодкі, все просто в білому шоколаді, а так як я білий шоколад не люблю, мені не смачно, і горішки також не поєднуються разом з цим тортом. Наступний тортик — це з полуницею, до речі, зверху будуть просто шматочки полуниці, бісквітик і також крем. І все. До речі, він мені дуже схожий. Я в Україні також, я дуже люблю торти, тому я їх часто купляла. І він дуже схожий, як в одному з магазинів в екомаркеті є ось такий, як маленький набір тортиків, не такі великі круглі, а просто в такій пластиковій тарі. І продаються також ось такі тортики. І я думаю, що це дуже схожий на той тортик, який я їла, бо також зверху там були фрукти, желе. І також на вигляд він такий самий. Тому я сподіваюся, що це те саме, що я любила там.
Це дуже-дуже схоже на те, що я їла. Просто 10 з 10. Це дуже смачно. Ці шматочки полуниці дуже соковиті, бісквіт м'якенький, смачний, але ще ж кажу, якщо ви не розморозите його на один день, то тоді воно буде дуже холодне і несмачне. Тому краще все ж таки один день розморозити або просто поставити його десь там, може, біля вікна буде, щоб краще, якщо ви хочете, наприклад, там сьогодні поїсти. Тому я рекомендую це зробити, бо це неймовірно смачно і все ж таки заморожені торти не гірше, аніж в Україні, які ми звикли з вами їсти. Тому за цей тортик я ставлю 10 з 10, це дуже-дуже смачно. Ще забула вам сказати, що цей набір коштував 13 євро. Взагалі це не дуже дорого, бо враховуючи на те, що дуже багато тортиків всередині і дуже цікавих, і різних, то я вважаю, що за скільки тут їх 11 чи там 10 штук, то це непогано, як на мене. Якщо окремо купляти, то, звичайно ж, кожен тортик буде коштувати десь там по 4 євро, по 5 євро, тому це, звісно, вигідніше, аніж брати, звісно ж, по одному тортику. Але це вже кому як і хто скільки з'їсть, звичайно ж. Наступний тортик ось такий, і зверху там мигдаль, бісквіт також, і що це, і якийсь білий крем. Ну, все, я думаю, що по крему по стандартному, але зверху мені цікаво, як воно все поєднується з цим мигдалем, бо той тортик, який я з'їла, оцей весь в білому шоколаді, він був дуже несмачний і горішки не поєднувалися. Але я хочу спробувати, як мигдаль буде поєднуватися з ось таким кремом. Ну і взагалі, як воно буде, чи смачно, чи ні. Дуже солодко. Чесно, я не знаю. Ні, ну можливо, трошечки краще, звичайно ж. Але не настільки прям, щоб мені це подобалося. За нього 5 з 10 смачніше, аніж той попередній, який я їла з білим шоколадом, ну і з цими горішками. І останній тортик, який я скуштую, це ось такий дуже цікавий на вигляд, мені подобається, тому я хочу спробувати його. Так, що тут у нас? Якась прослойка зверху з варення, білий шоколад, до речі, тут ще якісь кульки. Багато всього, мені цікаво його скуштувати. Це останній, я сподіваюся на нього, ну, що він буде смачніше, аніж який я вже з'їла. Відчуваються шматочки шоколаду. Непогано, їсти можна, все поєднується з собою, мені подобається, але мій фаворит — це було полуничний тортик з вишнею і з шоколадом. Було дуже-дуже смачно, тому всім раджу їх скуштувати. А з вами була я, Віка, і до нових відео.